Доброго дня, рада вас вітати на своєму каналі. Сьогодні ми з вами поговоримо ще на одну важливу тему. Сьогодні будемо говорити про закон за номером сто чотирнадцять шістнадцять Д. Ви можете самостійно подивитися. Закон це буде стосуватися законопроект щодо підвищення податків. Дуже важливе питання. Наразі, поки я передивлялася інформацію, хоч для того, щоб поділитися нею з вами, поки вивчала норми даного законопроекту, стало відомо, що сьогодні ще вранці це було обговорення даного законопроекту, тобто не було зрозуміло, можливо, ще будуть внесені зміни, ні. А сьогодні я вже зараз дивлюся, що, що ухвалили, скажімо, за основу. Наразі Верховна Рада проголосувала за даний законопроект, проголосували двісті, щоб ви розуміли, двісті сорок один голос в Верховній Раді проголосували за те, щоб підвищити під податки для нас з вами. Зараз розберемо, що, що нам очікувати. Якщо даний законопроект вступить, ще буде друге читання, тобто зараз тільки перше читання він пройшов. От, і він не ухвалений ще остаточно. От, а якщо ж все ж таки він буде ухвалений остаточно, ніяких змін не буде внесено, на що нас з вами очікує? Ну, по-перше, це те, що буде підвищено військовий збір до п'яти відсотків для всіх громадян, тобто для нас з вами. Якщо раніше військовий у нас збір становив один і п'ять, так, відсотка, то зараз це буде п'ять відсотків. Далі ще буде збільшення податків. Це вже цікава інформація, послухайте, для фізичних осіб-підприємців. А саме для першої групи, другої групи та четвертої групи. Ті, хто сплачують єдиний податок, для них буде встановлена ще також сплата військового збору. Він буде становити десять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати. Тобто, якщо у нас зараз мінімалка становить вісім тисяч гривень, то названі категорії фізичних осіб-підприємців до своїх податків, до сплати єдиного соціального внеску в пенсійний фонд ще будуть сплачувати військовий податок у розмірі десять відсотків від розміру мінімальної заробітної плати, тобто це вісімсот гривень. Якщо у нас буде збільшуватися мінімальна заробітна плата, відповідно будуть збільшуватися податки. Але так як ми з вами знаємо, що відповідно до проекту Державного бюджету України на дві тисячі двадцять п'ятий рік соціальні о, виплати, так, в тому числі мінімальна заробітна плата та прожитковий мінімум у нас залишаються на тому самому рівні, тобто вісім тисяч гривень та прожитковий мінімум у нас становить дві тисячі дев'ятсот двадцять гривень, та для людей, які втратили працездатність, дві тисячі триста шістдесят одну гривню. Зараз повернуся ще до бюджету, ще вам дещо хочу теж поділитися, розповісти. І ще що хочу сказати, для нас з вами, для фізичних осіб, підприємців третьої групи, також буде військовий збір, один відсоток податку, так, від прибутку доходів для ФОПів саме третьої групи. Також ще будуть там ряд змін для бізнесу, але я більше концентрувалася для того, щоб поділитися саме з вами інформацією, що стосується фізичних осіб-підприємців та нас з вами, звичайних громадян. До речі, коли я почала вивчати детально питання стосовно, чому ж так виходить, чому ж все ж таки соціальні виплати, мінімалка, пенсії, все буде заморожене, да, ці виплати на дві тисячі двадцять п'ятий рік, то я побачила, що просто на, наприклад, Міністерство соціальної політики України скорочені видатки на Міністерство соціальної політики, на Міністерство тимчасово окупованих, Міністерство реінтеграції тимчасово окупованих територій та Міністерство ветеранів. Саме ці відомства, так, будуть, в них будуть скорочене фінансування на дві тисячі двадцять п'ятий рік. Відповідно, якщо скорочується фінансування стосовно соціаль-, міністр-, Міністерства соціальної політики, зрозуміло, що про які підвищення соціальних гарантій може взагалі а, мова йти. Тому поки що у нас все залишається без змін. На дві тисячі двадцять п'ятий рік лише у нас зростуть а, податки. Якщо ж даний законопроект все ж таки, який ухвалений зараз за основу, він буде прийнятий, то, скоріш за все, він уже запрацює заднім числом, тобто з першого жовтня дві тисячі двадцять п'ятого року. Ну, знову ж таки, поки що нічого не прийнято. Законопроект прийнятий, наголошую, в першому читанні, взятий за основу. От, але за інформацією, яку надають народні депутати, так, це буде найбільше підвищення податків за останні наші роки. Тож, слідкуємо за законом, можливо, будуть внесені ще відомості, ще якісь зміни, які покращать ситуацію, і підвищення все ж таки не буде, тому що заробітна плата зростати не буде, пенсії зростати не будуть, а податки у нас зростуть. Якщо прийнятий буде закон, то вже чекати з першого жовтня цього року.